Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Пригадую, як одного далекого липневого вечора, коли спека навіть після заходу сонця не хотіла відступати, а повітря було густим від ароматів розігрітої землі та різнотрав'я, я сидів на подвір'я і відчував таку втому, що здавалося, ніби всі сили покинули тіло разом з останніми променями дня. Тоді я ще не розумів, що природа, яка іноді виснажує нас своєю інтенсивністю та працею на землі, сама ж і пропонує ключі до відновлення, які лежать буквально під ногами. Ми часто абсолютно ігноруємо скарби, якими щедро всіяна наша рідна українська земля. Сьогодні я хочу поділитися з вами секретом рослини, про яку ви точно чули, яку, можливо, навіть додавали до страв як спецію, але про справжню могутність якої, я впевнений, навіть не здогадувалися. Ми всі з дитинства засвоїли аксіому: хочеш зміцнити імунітет – їж часник або лимон. І це справді працює, адже ці продукти є стовпами народної профілактики. Але уявіть собі, що існує рослина, яка за своїм антиоксидантним потенціалом та здатністю боротися з патогенами може бути до ста п'ятдесяти разів сильнішою за ці звичні нам засоби. Це звучить майже фантастично, але це факт, підтверджений як віковим досвідом травників, так і сучасними лабораторними дослідженнями. Героїня нашої сьогоднішньої розмови – материнка звичайна, або, як її модно називають у кулінарному світі, дике орегано. Ця рослина – це справжня душа українського довкілля, адже її можна зустріти практично в кожному куточку нашої країни, від зелених схилів Карпат до розлогих степів півдня, на лісових галявинах, узліссях, серед чагарників і навіть просто обабіч польових доріг. Вона супроводжує нас усюди, скромно хитаючи своїми ліловими суцвіттями, і ми часто проходимо повз, не усвідомлюючи, що проходимо повз одну з найпотужніших природних аптек. У народній медицині материнку споконвіку шанували як жіночу траву та універсальний засіб від усякої хвороби. І це не просто гарні слова. Дике орегано традиційно використовували для боротьби з дуже серйозними супротивниками нашого здоров'я, зокрема з грибковими інфекціями, такими як кандида. Кандидоз – це справжня біда сучасної людини, яка зловживає солодким та борошняним, і саме материнка здатна приборкати цей грибок, відновлюючи природний баланс. Окрім того, вона ефективна проти широкого спектру бактерій, включаючи підступну кишкову паличку, яка може викликати тяжкі отруєння та розлади, а також допомагає вирішувати різноманітні кишкові проблеми, пов'язані з порушенням мікрофлори. Сила цієї рослини криється в її унікальному хімічному складі. Це не просто травичка, це складна біохімічна лабораторія.
Головними дійовими особами тут виступають ефірні олії, насичені карвакролом і тимолом. Саме ці речовини надають рослині того характерного, пізнаваного, пряного аромату, і саме вони є тими солдатами, що знищують бактерії та грибки, руйнуючи їхні клітинні мембрани. Коли ми говоримо про приготування цілющого чаю, ми фактично говоримо про процес екстракції цих цінних речовин у воду. Для своїх чаїв я завжди використовую висушену материнку звичайну, зібрану власноруч або придбану в перевірених травників. І дуже важливо, щоб це була суміш листя та квітів, бо саме у квіткових кошиках концентрація ефірних олій сягає свого максимуму. Надзвичайно важливим, я б навіть сказав, критичним етапом є правильна заготівля та сушіння сировини. Якщо ви вирішите збирати материнку самостійно, пам'ятайте, що робити це краще в суху погоду, вранці, щойно зійде роса, у період масового цвітіння, який зазвичай припадає на липень-серпень. Зрізати потрібно лише верхівки стебел довжиною від двадцяти до тридцяти сантиметрів, залишаючи нижню частину рослини недоторканою, щоб вона могла жити далі і радувати нас наступного року. Ніколи не виривайте рослину з коренем, це варварство по відношенню до природи. Після збору траву необхідно правильно висушити. І тут є золоте правило – ніякого прямого сонячного проміння. Сонце, яке дало рослині життя, під час сушіння стає її ворогом, оскільки ультрафіолет руйнує хлорофіл та випаровує дорогоцінні ефірні олії, перетворюючи ліки на солому. Сушити треба в затінку, під навісом або на добре провітрюваному горищі, де гуляє вітерець. Температура сушіння не повинна перевищувати від тридцяти п'яти до сорока градусів. Якщо ви все зробили правильно, висушена трава збереже свій природний зелений колір листя і лілово-рожевий колір квітів, а аромат стане ще більш концентрованим і пряним. Зберігати такий скарб потрібно в паперових мішках, картонних коробках або скляних банках зі щільними кришками в сухому, темному місці, окремо від інших пахучих трав, щоб запахи не змішувалися. Тепер, коли ми розібралися із сировиною, перейдемо до найцікавішого – до магії приготування напою. Мені знадобиться якісна вода. Знаєте, чай починається з води, тому якщо є можливість, використовуйте джерельну або добре відфільтровану воду, адже хлорована вода з-під крана може зіпсувати не лише смак, а й цілющі властивості настою. Я доводжу воду до кипіння. Для однієї порції лікувального чаю я беру приблизно двісті мілілітрів окропу. Не потрібно варити траву на вогні, як борщ, бо висока температура кипіння протягом тривалого часу зруйнує вітаміни та корисні сполуки. Ми робимо настій. Я насипаю в керамічну чашку або скляний заварник одну столову ложку сухої подрібненої материнки. Не варто брати більше, думаючи, що так буде корисніше. Материнка – дуже активна рослина, і передозування може викликати зворотний ефект.
Заливаю траву окропом, і одразу ж, тієї самої секунди, кухня наповнюється неймовірним ароматом літа, луків і меду. Наступний крок – це, мабуть, найважливіший нюанс у всьому рецепті. Я обов'язково накриваю чашку блюдцем або кришкою. Чому це так важливо? Згадайте, ми говорили про ефірні олії. Вони називаються ефірними саме тому, що вони литкі, вони прагнуть випаруватися разом із гарячою парою. Якщо ви залишите чай відкритим, то через десять хвилин ви питимете просто темну водичку, а вся цілюща сила розлетиться по кімнаті. Накривши настій, ми створюємо замкнений цикл. Пара, насичена оліями, піднімається, конденсується на кришці і краплями стікає назад у напій, зберігаючи всю користь усередині. Я даю чаю настоятися щонайменше п'ятнадцять хвилин. Тут працює цікава закономірність. Чим довше він стоїть, тим темнішим, насиченішим і міцнішим він стає. п'ятнадцять хвилин – це час, необхідний для того, щоб вода вібрала в себе біологічно активні речовини, флавоноїди та дубильні речовини з рослинних клітин. Цей процес вимагає терпіння, це свого роду медитація. Поки чай настоїться, ви можете просто посидіти поруч, вдихнути цей аромат і подумки налаштуватися на оздоровлення. Коли час витримки минув, я проціджую настій через дрібне ситечко, щоб відділити рідину від макухи. Колір готового чаю зазвичай виходить красивим, бурштиново-коричневим, схожим на коньяк або міцний чорний чай. А от смак? Смак у нього специфічний, і до нього треба бути готовим. Він виражений гіркий, терпкий, з легким холодком, який нагадує м'яту, але більш грубий і пряний. Ця гіркота – це саме те, що потрібно нашому організму. Ми, сучасні люди, відвикли від гірких смаків, замінивши їх солодким, солоним та кислим. Але саме гіркота стимулює виділення жовчі, запускає роботу підшлункової залози, покращує апетит і згубно діє на паразитів. Тому не намагайтеся забити цей смак цукром чи медом, якщо ваша мета – саме лікування, а не просто чаювання. Особливо цукром, адже цукор – це найкращий друг тієї самої кандиди, проти якої ми воюємо. Варто розуміти, що цей напій – це не розвага і не заміна вашому ранковому лате. Це повноцінний фітотерапевтичний засіб, який через свою біологічну активність і силу в народі завжди використовували дуже ощадливо, дозовано і з розумом. Його традиційно вживають при відчутті важкості в животі, здутті, метеоризмі, кишкових коліках та спазмах. Материнка діє як чудовий спазмолітик, розслабляючи гладку мускулатуру внутрішніх органів і знімаючи больовий синдром. Окрім того, вона має виражену заспокійливу дію на нервову систему. Недарма наші бабусі давали такий чай тим, хто не міг заснути або був надмірно знервованим. Це подвійна дія – лікуємо живіт і заспокоюємо нерви, адже ми знаємо, наскільки тісно пов'язані наш мозок і наш кишківник.
Також цей чай популярний як засіб для загального очищення організму, виведення токсинів і шлаків, а також при проблемах із сечовивідною системою, оскільки має м'який, сечогінний та протизапальний ефект. П'ють цей чай теплим, не окропом, щоб не опекти слизову, і не холодним, щоб не спазмувати шлунок. Пити треба повільно, маленькими ковтками, ніби смакуючи кожну краплю. Це дозволяє ефірним оліям почати свою дію вже в ротовій порожнині, де теж часто живуть бактерії, потім пройти по стравоходу, дезінфікуючи його, і потрапити в шлунок. Щодо режиму вживання, то тут існують чіткі обмеження. Люди зазвичай п'ють цей чай курсом від семи до десяти днів, максимум два тижні. Після цього обов'язково потрібно зробити перерву на кілька тижнів або навіть місяць. Це не той напій, який можна пити роками щодня. Організм може звикнути, або ж накопичення активних речовин може дати небажане навантаження. Зазвичай достатньо однієї або двох чашок на день, наприклад, вранці та ввечері, або ж лише ввечері, зважаючи на заспокійливий ефект рослини. Завжди в невеликій кількості – від ста п'ятдесяти до двохсот мілілітрів. І тепер ми підійшли до розділу, який я прошу вас послухати особливо уважно. Потужна сила материнки має і зворотній бік медалі – протипоказання. Цей чай категорично, я підкреслюю, категорично не підходить для вагітних жінок. У жодному триместрі. Справа в тому, що материнка здатна підвищувати тонус міометрія, м'язового шару матки, що може спровокувати кровотечу, відшарування плаценти або навіть викидень. У давнину цю властивість використовували у певних ситуаціях, але для жінки, яка хоче виносити і народити здорову дитину, ця трава – табу. Також материнку не рекомендують давати маленьким дітям, оскільки вона впливає на гормональний фон. Існує думка, що хлопчикам її взагалі не варто вживати тривалий час, оскільки вона містить фітоестрогени, рослинні аналоги жіночих статевих гормонів, що може вплинути на статеве дозрівання. Звісно, від однієї чашки нічого страшного не станеться, але систематичне вживання дітьми не бажане. Людям із підвищеною кислотністю шлунка, виразковою хворобою у стадії загострення, а також тим, хто має серйозні проблеми із серцем чи важку форму гіпертонії, теж варто бути дуже обережними і проконсультуватися з лікарем. Взагалі, друзі, тема фітотерапії – це безмежний океан знань. Кожна рослина, яка росте на нашій землі, має свою історію, свій характер і своє призначення. Материнка або орегано – це яскравий приклад того, як глобалізація змінила наше сприйняття.
Ми купуємо орегано в маленьких пакетиках у супермаркеті за великі гроші, щоб посипати ним піцу, забуваючи, що та ж сама рослина, тільки набагато якісніша і ароматніша, росте безкоштовно за нашим парканом. Відмінність дикої материнки від сортового орегано часто полягає лише в інтенсивності аромату та концентрації олій. Дика рослина часто буває навіть сильнішою, бо їй доводиться виживати в природних умовах, боротися зі шкідниками та сонцем, що загартовує її та змушує виробляти більше захисних речовин. До речі, хочу додати ще кілька слів про зовнішнє застосування, про яке часто забувають. Настій материнки, приготований за цим же рецептом, можна використовувати не лише всередину. Це чудовий тонік для шкіри. Якщо у вас проблемна шкіра, схильна до висипань, акне чи запалень, спробуйте протирати обличчя ватним диском, змоченим у теплому настої материнки, вранці та ввечері. Антибактеріальні властивості рослини допоможуть очистити пори та зняти почервоніння. Також цим настоєм можна ополіскувати волосся після миття. Це зміцнює цибулини, зменшує прояви лупи і надає волоссю приємного пряного аромату. А ще материнка – це чудовий засіб для ванн. Якщо ви відчуваєте сильне нервове напруження, втому або маєте шкірні захворювання, додайте літр міцного настою материнки у ванну з теплою водою. Полежіть у такій воді п'ятнадцять-двадцять хвилин, і ви відчуєте, як розслабляються м'язи, як заспокоюються думки, як тіло наповнюється легкістю. Це справжня домашня спа-процедура, доступна кожному. Ми живемо в час, коли повернення до природи стає не просто модою, а необхідністю. Наші організми, втомлені від хімії, консервантів, забрудненого повітря та постійного стресу, потребують м'якої, але ефективної підтримки. І материнка – це саме той друг, який готовий підставити плече. Вона нагадує нам про зв'язок поколінь, про мудрість наших предків, які вміли лікуватися тим, що давала земля. Але пам'ятайте, що природа не терпить поспіху та недбалості. Будь-яке лікування, навіть травами, вимагає системності, уважності до свого самопочуття та здорового глузду. Не займайтеся самолікуванням, якщо маєте гострі стани, не ігноруйте візити до лікаря, а використовуйте силу трав як допоміжний, профілактичний та підтримуючий засіб. Мені дуже хочеться, щоб після цієї розповіді, коли ви наступного разу підете на прогулянку в ліс чи в поле, ви уважніше дивилися під ноги. Можливо, ви побачите ці скромні лілові квіти, відчуєте їхній аромат, і це стане початком вашої власної історії дружби з цією дивовижною рослиною. Спробуйте заготовити хоча б невеликий пучечок на зиму. Повірте, коли за вікном буде хуртовина і мороз, чашка гарячого чаю з материнкою, зібраною вашими руками в теплий літній день, зігріє вас не лише фізично, а й душевно, повертаючи спогади про літо і даруючи віру в те, що весна обов'язково настане. Якщо вам був корисний цей матеріал, якщо ви дізналися щось нове або просто приємно провели час, слухаючи мою розповідь, я буду дуже вдячний за вашу підтримку.
Залиште мені сердечко в коментарях. Напишіть, чи використовуєте ви материнку у своєму житті, чи, можливо, маєте свої сімейні рецепти. Ваша активність допомагає мені зрозуміти, що такі теми вам цікаві, і надихає на створення нових розповідей про скарби нашої української природи. Ставте вподобайку, діліться цією інформацією з друзями, адже здоров'я – це те, чим варто ділитися. Дякую вам, дорогі друзі, за вашу увагу, за ваш час і за вашу любов до природи. Будьте здорові, живіть у гармонії зі світом, бережіть себе та своїх рідних, і нехай сила рідної землі завжди буде з вами.